Шостка єдина та неповторна. Місто відзначило свій двісті сімдесят шостий день народження. Святкування розпочалося ще другого вересня. На березі річки Есмань відбувся традиційний мітинг, присвячений маловідомій, але пам'ятній для жителів північної частини Сумщини сторінці Великої Вітчизняної війни. Тоді малочисельний підрозділ червоноармійців героїчно протистояв танковій групі фашистів під командуванням Гудеріана. Родзинкою заходу стала історична реконструкція, яку організував військово-пошуковий клуб «Батьківщина».
Аня, сними с этого гуся. Портупею, быстро. Володя, расстегни ремень. Гранату забери. Этого возьмем с собой, потом допросим. А ну пошел. У тебя будет возможность.
Організатор реконструкції Дмитро Бондаренко розповідає, до справи підійшли з усією відповідальністю, намагалися максимально точно відновити події і додали до них кілька художніх моментів.
Посвящена сорок первому году, когда немцы вторглись на Украину. Значит, здесь стояла наша дивизия эн ка вэ дэ, и она защищала вот этот мост через реку Эсмань. И они держались тут, продержали, здесь их был человек, ну, мало человек, да, точно неизвестно, но было очень мало. Раз в пять-шесть превышала численность немцев их. И они держали целую неделю, а может и две. Держали оборону, и как только наши войска отошли на безопасные рубежи, они снялись и спокойно ушли, и немцы их не преследовали. У них было всего две пушки, а там были и танки, и бронетранспортеры, и мотопехота, там, и там страшные войска были. Мы берем реальную сцену из войны, реальную сцену, облепляем ее своими фактами, там, своими какими-то домыслами, вот, чтобы было красочнее, и показываем это. Помогает нам только конкретно Николай Петрович Нога, мэр нашего города.
Учасники реконструкції переважно молоді люди, які цікавляться історією і вважають своїм обов'язком нагадувати про знаменні події минулого своїм землякам.
Мы сделали эту реконструкцию, чтобы напомнить те времена, когда была война, э, воспроизвести э, э, те события, которые тогда были. Э, Весь сценарий, он никогда не повторяется, каждый раз новое. Э, Людям нравится, и мы решили сделать еще раз, и каждый год будем делать то же самое. Конечно, очень сложно было учить весь сценарий, отрабатывать. Э, Выбрала этот клуб, потому что здесь реально интересно, э, здесь очень хорошие друзья, товарищи.
Наступного дня, третього вересня, мешканці Шостки зібралися на центральній площі, аби зізнатися у любові до свого рідного міста.
Любимо.
А як же його не любити, якщо це рідне місто наше?
За добрих людей, за гарних учнів, бо ми вчителі, за золотих батьків, які працюють разом з нами.
І дають нам своїх учнів, довіряють їх.
Довіряють нам.
Місто Шостка любимо обов'язково. Тут трудолюбивий народ, тут багато заводів, тут все те, що дає життя для всіх інших людей, для, і для молоді, і для і, і пожилого населення. От, красиве місто, тихе, спокійне, хороше, любимо ми Шостку.
Очень красиво. Я в Шостке живу с семьдесят шестого года. Я очень рада, что дети, внуки здесь выросли. Очень красивый, очень хороший город, очень добрые люди. Вообще люблю.
Звісно, я в ньому народився, живу. Надіюсь, буду жити. Вона відрізняється своїми людьми, що вони більш відкриті до спілкування. Бо в інших містах, ми були навіть в інших країнах, там люди, люди зовсім інші.
Конечно, люблю. Это мой родной город, я здесь родился, вырос. Дети мои здесь растут. В танцевальном коллективе дочка выступать будет сейчас в «Славяночке». Это мой родной город. Самый хороший город, самый чистый, самый приятный на земле. Ну, конечно, есть развитие, предприятия начинают восстанавливаться, и коллективы художественные какие-то, танцевальные, там всякие кружки для детей. Это все хорошо, это наше будущее, будущее наших детей, будущее Украины.
Обязательно. От души. Потому что мы живем здесь, мы ее и любим. Работали здесь, и на пенсии здесь все.
Далі святковий мітинг, крокують військові. З привітальним словом виступають гості районного центру, серед них і мер польського міста Слубіце, побратима Шостки.
Ваш праздник тоже наш праздник. Мы знаем историю вашего города. Мы приехали тоже потому, что здесь работает очень хороший мэр, мой, мой хороший друг Николай Нога. Мы в Польше говорим, что Николай – это эксперт от места. Теперь надо сказать, это очень хороший город. Поздравляю вас из Польши, из города Слубице.
Після урочистостей мешканці Шостки відвідали ярмарок та інші святкові заходи. Поруч з ними багаторічний міський голова Микола Нога. Говорить, Шостка живе у мирі, розвивається і об'єднує унікальних людей, а це головне досягнення.
Шостка – це наше місто, місто, в якому люди вміють працювати і вміють відпочивати. Це велике почуття. Я особисто задоволений тим, що ми спільно з громадою можемо поспілкуватися, можемо почастуватися, можемо порадуватися в ці складні часи життю. Тому що життя все одно краще, ніж війна. Життя – це перспектива всього. І наша молодь, і наші шосткинці сильні, і вони перемагають.
Святкування тривало весь день до самого вечора. Мешканці Шостки вчергове довели, вони єдині, і це назавжди.